Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows одинадцять Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає в нас сам комп'ютер. На передній, верхній та задній панелі є регульована R G B підсвіточка, міняється вона клавішою на поверхні корпусу, ось цією. Тут є різні режими: мигання, переливання, статичні кольори. Ви можете обрати будь-який під себе. Статичні кольори. Якщо клавішу затиснути, то підсвітка вимкнеться. Потім раз натискаємо, і вона знову працює. По верхній панелі виходи U S B три нуль два нуль, кнопка запуску, індикація роботи накопичувачів, мікрофон, навушники, кнопка зміни підсвітки і маленька кнопочка перезавантаження. Зверху є пильничок на магнітах, збоку загартоване скло, на ньому є плівочка, і знизу є також пильничок під блоком живлення. Бокове скло у нас іде як дверцята, ось тут у нас є ось така ручечка. Ми таким чином можемо собі скло відкривати і отримати доступ до чистки продувки комп'ютера. Дверцята йдуть як на петлях, якщо отак вверх потягнути, то їх можна зняти. Ось так комфортно все продумано виробником. Тут є магнітик, і воно зразу магнітиться до корпусу. Цю плівочку можна буде зняти, вона потрібна лише для транспортування. Також тут є ще збоку вентилятор сто сорок міліметрів, який окремо дує на материнську плату. І там такий самий пильник, як ось тут на магнітах. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор ми саме напряму підключаємо у відеокарту. Як ви бачите, вона доволі велика, щоб під час транспортування вона не пошкодилася або не відійшла. Ми її окремо покладемо в коробочку. А відео, яке її встановити у корпус, ми знімемо, просто повторите за нами. Там все просто вставити, прикрутити ось тут. Ми на відео покажемо. І підключити ось ці два конектора вісім та шість пін додаткового живлення. Це додаткове живлення, яке в нас використовує напряму у відеокарта. Так, по Wi-Fi. Ось тут внизу ми встановили Wi-Fi адаптер. Він вставлений в материнську плату знизу. Тут є ось такі антенки. Ми їх окремо відкрутимо, щоб під час транспортування вони також не пошкодились. І покладемо ось в цю коробочку від Wi-Fi. Ви, коли комп'ютер будете підключати, будете вставляти кабельочок від монітора до відеокарти, то ви їх собі прикрутите, їх можна направити в сторону вашого Wi-Fi адаптера. Якість сигналу тут хороша, ловить він непогано, в залежності також від вашого Wi-Fi роутера. Чим краще у вас роутер, тим якісніше буде сигнал. Також, так як у вас на моніторі ось такий синенький кабель V G A, ми вам кладемо ось такий перехідничок з V G A на H D M I. Ми одразу через нього підключилися, щоб його перевірити.
Сюди ви прикручуєте ваш синенький кабель і вставляємо в роз'єм H D M I. Знаходиться він ось тут, ну по відео переглянете. Ось це раз, два і три це роз'єми DisplayPort під інші види моніторів. Ну і також ще є цифровий D V I. Червоні то заглушечки, їх можна виймати і використовувати додаткові роз'єми. Ну і зверху у нас гігабітний LAN-порт, якщо потрібно інтернет через кабель, а не через Wi-Fi. Восьмиканальний звук, роз'єми U S B три нуль, ще три нуль, два нуль, повний набір. Ну і ось так все виглядає в самому П К. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало і не торчало, все акуратненько. По сумарній інформації встановлений процесор i три чотирнадцять сто F, чотири ядра вісім потоків, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири, материнська плата M S I, відеокарта також M S I G T X десять сімдесят на вісім гігабайт. S S D на двісті сорок, на ньому встановлена система, вільно ще сто вісімдесят, і також диск на терабайт повністю чистий. Робимо тестування, навантажуємо процесор в максимум, а потім зробимо окремий тест на відеокарту та протестуємо комп'ютер у грі. Пішло навантаження. Баштовий кулер тут з запасом під цей процесор. Він підійде і в майбутньому для ай п'ять, в цьому плані все чітко. Під час стрес-тесту у нас повністю стабільна робота. Тут у нас графік температури, знизу у нас графік навантаження. Автоматично по зростанню температури баштовий кулер може добирати оберти для більш якісного відводу тепла від процесора. По тестуванню все працює чітко, немає ніяких проблем. Все працює гарно. Ну і зробимо окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full H D Preset, стрес-тест. Поїхали. Пішло навантаження. Від, на відеокарті вентилятори полупасивні. Автоматично запускаються вони при досягненні відмітки відеокарти в шістдесят три градуси. До цього моменту вони знаходяться в пасивному режимі і працює в нас охолодження виключно радіатор з мідними трубками. Як ми бачимо, відеокарта прогрівається не швидко. Мінімальна її температура, коли вона знаходиться у простої коло сорока градусів. На тесті у нас G T X десять сімдесят.
Досягли відмітки в шістдесят один градус. Ось вентилятори вже почали запускатися. Як ми бачимо, оберти зараз тридцять відсотків, датчик працює, вони автоматично будуть підніматися по зростанню температури, точно так само, як і на процесорному кулері. Перевіряємо, як ми бачимо, обидва вентилятори у нас крутяться, все чітко. Ну і після запуску вентиляторів графік починає змінюватись і температура йде ближче до своєї фіксації. Все працює гарно. Продовжуємо відеоогляд. Додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює чітко, немає ніяких проблем, повністю стабільна робота. Ось така збірочка у нас вийшла, готуємо до відправлення. Ну і скинемо вам ще відео, як встановити відеокарточку у корпус.